А перед тим, як почати це відео, хочу подякувати всіх і кожного за те, що допомогли придбати даний модуль. Ви просто неймовірні, щиро вам вдячний. Перед вами модуль лабораторного блоку живлення від Riden, модель R D шістдесят двадцять чотири, максимальна сила струму двадцять чотири ампери, напруга шістдесят вольт. На зворотній стороні вказані технічні характеристики. Модуль може працювати від блоку живлення напругою від семи до сімдесяти вольт, вихідна е, сила струму від нуля до двадцяти чотирьох ампер, вихідна напруга від нуля до шістдесяти вольт і максимальна потужність тисяча чотириста сорок ватт. В офіційному магазині на AliExpress можна замовити модулі на шість ампер, дванадцять, вісімнадцять і, як представлено у нас, на двадцять чотири ампери, тобто найпотужніша модель. Також можна придбати повний комплект лабораторного блоку живлення, до якого, окрім самого модуля, будуть входити корпус разом з блоком живлення, дроти з крокодилами, мережевий кабель і всі необхідні деталі для збірки даного модуля, тому що модуль приходить в розібраному стані. У нас на огляді представлена, скажімо так, мінімальна комплектація, яка складається з самого модуля. Окремо я купував ось такий блок живлення потужністю тисяча п'ятсот ватт, напругою шістдесят вісім вольт, про нього теж розповім, обов'язково під'єднаємо і перевіримо, як він буде працювати. Модуль постачається у якісній картонній коробці, нагадую, щось приблизно як пакуються сучасні смартфони, але більших розмірів. Так, відкриваємо коробку. Всередині нас зустрічає сам модуль. Ось такий вигляд має. Контактна термопара, дві клеми типу вилка і також дві ось такі кутові клеми. І додатковий запобіжник номіналом в тридцять ампер. І в якості бонуса продавець кладе ось таку ручку зеленого кольору, іноді вона буває синього кольору, а сама ручка пише чорним кольором. Лабораторні блоки живлення можна використовувати для тестування і перевірки обладнання, для живлення якихось навантажень або пристроїв, і також для зарядки акумуляторів. І саме для зарядки акумуляторів я придбав даний модуль, оскільки в ньому є окрема клема для під'єднання і зарядки акумуляторів, обов'язково перевіримо, як це працює. В першу чергу хочу відмітити, що даний модуль виконаний дуже якісно, він має прогумовані кнопки, ось такий енкодер, три клеми для під'єднання, значить мінус у нас спільний, єдиний, плюс у нас окремий для акумулятора, окремий для навантаження. А, так, з іншої сторони ми бачимо активну систему охолодження, яка буде вмикатись при досягненні певної температури. Тобто в режимі очікування при невеликому навантаженні вентилятор працювати не буде.
Маємо два такі великі масивні дроселі. Релюшка, релюшка, наскільки я пам'ятаю, вона потрібна для, вона спрацьовує під час зарядки акумуляторів. Так, ми бачимо, що у нас є, скажімо так, слот, роз'єм для акумулятору, для батарейки. Наскільки я пам'ятаю, він призначений для того, щоб у нас зберігалась дата на пристрої, але в комплекті батарейки немає, і це, можна сказати, мінус. Тип акумулятора, який підтримується, який потрібно сюди встановлювати, ви побачите зараз на екрані. Так, що ми бачимо? Бачимо ось три конденсатори, чотири тисячі сімсот мікрофарад, вісімдесят вольт, мініатюрний запобіжник на тридцять ампер. Бачимо також додатковий слот, тобто якщо у нас згорає цей запобіжник, не потрібно нічого перепаювати, а достатньо використати той запобіжник, який йде в комплекті. Дві клеми для вхідної напруги, які подаються на лабораторний блок живлення. До речі, хочу відмітити, що даний модуль є понижаючим модулем. Тобто, якщо ви будете його заживлювати, то вище напруги, ніж джерело вашого живлення, на виході ви не отримуєте, і це слід враховувати. Тому, якщо будете купувати блок живлення до нього окремо, чим вища буде напруга, тим краще. Максимальна вхідна напруга сімдесят вольт. Для демонстрації роботи даного модуля я буду використовувати ось такий блок живлення на сорок вісім вольт два ампери. Максимальна потужність перевірена сто десять ват, певно від якогось електротранспорту, можливо електровелосипеду. До виходу з блоку живлення я підпаяв ось такі клеми, вилочки, які були зігнуті для того, щоб вони, щоб можна було під'єднатись до клем. Бачимо, як розташовані клеми, тому потрібно враховувати, що для того, щоб під'єднатись, нам потрібно буде вилочки згинати. А пізніше я обов'язково під'єднаю даний блок живлення, який спеціально купувався для даного модулю. Вага модулю чотириста п'ятдесят три грами. Під'єднуємо клеми відповідно плюс та мінус. Відверто вам зізнаюсь, це не саме зручне розташування клем. Подивіться, ось так це все виглядає. Дуже мало місця навкруги, але під'єднати можна. Подаємо живлення на модуль. Бачимо, що у нас починає світитися кнопка живлення, бачимо логотип Riden. Досить швидко у нас запустився наш модуль. Так, у нас на головному екрані відображається наступна інформація: вихідна напруга, сила струму, потужність в ватах, номер комірки пам'яті, режим роботи Constant Voltage або Constant Current, постійна напруга або постійний струм. Зверху відображається дата і час, вхідна напруга сорок вісім і чотири вольт, задана вихідна напруга, задана сила струму, Обмеження за напругою, обмеження за силою струму. Також в нижньому рядку у нас по черзі відображаються показники по температурі, відданій ємності в ампер-годинах і ватт-годинах. І також буде відображатись напруга, якщо ми під'єднаємо до виходу акумулятор. Відкрутив ковпачки з терміналів, давайте під'єднаємось до них вольтметром. Так, під'єднуємось до мінусу і плюсу. Як працює акумуляторний вихід, перевіримо пізніше. Так, як користуватись даним пристроєм? Для того, щоб встановити необхідну напругу, натискаємо V-Set. Далі кнопками вліво-вправо переходимо по рядкам і енкодером можемо задавати необхідну нам напругу. Напруга задається в діапазонах від нуль один, навіть можна зробити нуль нуль один. Так само налаштовується і вихідна сила струму. Давайте встановимо, наприклад, один ампер. В кінці знову натискаємо I set, і у нас наше налаштування зберігається. Необхідну напругу і силу струму можна набирати також на клавіатурі. Наприклад, нам потрібно чотирнадцять і шість вольт, в кінці натискаємо Enter. Для того, щоб подати напругу на вихід, натискаємо кнопку On-Off. І ми бачимо, що у нас на виході чотирнадцять п'ятдесят вісім, до речі, досить точно у нас задається напруга. Так, давайте під час роботи спробуємо змінити напругу, наприклад, встановимо дванадцять і шість вольт. Так, натискаємо Enter і бачимо, що у нас на виході дванадцять п'ятдесят вісім по індикації дванадцять п'ятдесят дев'ять. Даний модуль дозволяє налаштовувати і користуватись комірками пам'яті. Для того, щоб переглянути, як налаштовані наші комірки від одного до дев'яти, натискаємо кнопку Shift, обираємо комірку, наприклад, першу. Перша в мене налаштована під зарядку свинцево-кислотних акумуляторів, напруга чотирнадцять і шість вольт, сила струму чотири ампери. Захист від перенапруги налаштував на шістнадцять вольт, захист від перевантаження по силі струму я не чіпав, максимальний він складає двадцять чотири і два ампери. Тобто, якщо у нас напруга на виході буде перевищувати ці показники, то модуль відключить навантаження на вихід. А, так, далі. Так само можемо переглянути інші комірки. Наприклад, друга комірка у мене налаштована під зарядку літій-іонних акумуляторів три ес, дванадцять і шість вольт, три ампери. Так само захист від перевантаження і перенапруги можна налаштувати окремо. Так, для того, щоб налаштувати комірку, потрібно встановити необхідну напругу. Давайте встановимо, наприклад, хай буде чотирнадцять і чотири вольт. Сила струму хай буде п'ять ампер, наприклад. Ось, і для того, щоб зберегти ці дані, ми натискаємо кнопку мем і обираємо е, номер комірки, на яку ми хочемо зберегти ці дані, наприклад, дев'ята. Так, дев'ята. Для того, щоб зберегти, натискаємо Enter. І тепер, коли ми натискаємо на Shift, потім дев'ять, е, у нас відображаються наші задані е, параметри. Для того, щоб е, ввімкнути цей, для того, щоб ввімкнути цю комірку, натискаємо Enter. І ми бачимо, що у нас відображаються наші задані дані по напрузі і силі струму. Натискаємо Enter, і ми бачимо, що у нас на вихід подається така ось напруга. Давайте спробуємо зарядити акумулятор, скористаємось другою коміркою пам'яті, яка налаштована на напругу три С літій-іонного акумулятору. Так, тепер під'єднуємо, під'єднуємось до терміналів і крокодилами під'єднуємось до акумулятору. Як бачимо, іскри немає. Запускаємо наш вихід. Чуємо, як клацнула релюшка. Тепер на екрані у нас відображається наступна інформація. Напруга, сила струму, потужність. Бачимо, що у нас йде зарядка акумулятору. Дрібним шрифтом відображається вхідна напруга, задана напруга, задана сила струму, захист по перенапрузі і перевантаженні по амперам, напруга на акумуляторі, також напруга на акумуляторі і наступні дані, як температура, віддана ємність від, відображається по черзі внизу екрану. І статично відображаються всі ці показники у нас в даній табличці. Струм відключення виходу налаштований на п'ятдесят міліампер, пізніше покажу, як це налаштувати. Тобто, якщо акумулятор буде брати струм на себе менше, ніж п'ятдесят міліампер, наш вихід автоматично виключиться. Так само у нас налаштований захист по перевищенню температури, коли ми під'єднаємо контактну термопару і закріпимо її на акумуляторі. Температура перевищить задану, вихід так само буде відключено. Так, дані по відданій ємності в ампер-годинах і ватт-годинах, так само, як я вже і казав, всі ці дані по черзі відображаються в нижньому правому куті нашого дисплею. Переходимо на наступний екран, на якому ми бачимо задані, задані параметри по напрузі і силі струму і е, вихідна напруга і сила струму. Так само відображаються по черзі всі дані по напрузі акумулятора, температурі і відданій ємності.
А також у нас відображається ось такий графік, графік сили струму і напруги. Особисто я ним не користуюсь, але він є, і якщо в якихось сценаріях буде зручно ним користуватись, то така можливість у нас є. Так, переходимо далі і ми повертаємось на самий перший екран. Пропоную перейти в налаштування, натискаємо кнопку Shift, кнопку меню. Так, що ми бачимо? Переходимо по пунктам кнопками вверх-вниз. Так, ми можемо змінювати мову. Української, на жаль, в пристрої немає. У модуля є немало налаштувань, серед яких логотип запуску, який можна відключити, можна включити або відключити зумер, який влаштований у нас. Ось чуєте, зараз він працює, я його вимкнув, щоб не заважав. Підсвітку можемо налаштувати так, щоб при подачі живлення на модуль в нас вмикався одразу вихід. Ще багато всяких різних налаштувань. Швидкість оновлення дисплею можемо задавати. Наприклад, швидкість може низька бути, середня і висока, ставлю середня. Можемо обмежити максимальну робочу потужність, тим самим, якщо блок живлення має там певну потужність, наприклад, п'ятсот ват, встановлюємо п'ятсот або чотириста п'ятдесят, щоб наш блок живлення не перевантажувався. Так, йдемо далі. Налаштування температури в градусах Цельсія і Фаренгейтах. І ось струм відсічки, який можна налаштувати в діапазоні від нуля до, так, уже більше одного амперу, два ампери. Ну, тобто, якщо вам це необхідно, можна задавати таке налаштування. Я зараз встановлю цей струм на сто міліампер поки що. Якщо я буду заряджати акумулятори більшої ємності, наприклад, сто амперні, то можна встановлювати, наприклад, і п'ятсот міліампер, і, і менше, і більше, тобто скільки потрібно, скільки зручно. Так, сто міліампер, будь ласка. Температура відключення встановлю, хай буде п'ятдесят п'ять градусів. Так, для того, щоб вийти з налаштувань, ага, ми можемо ще натиснути кнопку вниз, от, е, обрати інтерфейс підключення. До речі, у нас є роз'єм micro ю ес бі для під'єднання нашого блоку до комп'ютеру. Наскільки я знаю, можна оновити прошивку на даному модулі, а також виводити всі необхідні показники на екран комп'ютера, встановивши необхідний додаток. Дана версія без Wi-Fi, якщо потрібно з Wi-Fi для під'єднання, наприклад, до комп'ютера, то, будь ласка, такий модуль є в наявності. У мене простенька версія. Так, Далі, що ми ще можемо налаштувати? <clears throat> Якщо у нас встановлений акумулятор всередині, тобто така таблеточка батарейка, ми можемо налаштовувати дату. Якщо а, у нас батарейки всередині немає, то всі наші дані зберігатися не будуть, як тільки ви відключите живлення від модуля. Так, йдемо далі. Все. Це і всі, друзі, налаштування. Так, для того, щоб вийти з налаштувань, натискаємо один раз назад. Е, налаштування, ага, також у нас є, якщо переходити кнопками вправо-вліво, у нас є ще налаштування. Ми можемо змінювати стилі, шрифти, е, кольори наших екранів. Це дуже зручно, якщо вам це необхідно. Так, також тут ми бачимо, як у нас налаштовані всі комірки пам'яті. Бачимо, що деякі в мене навіть не налаштовані. Ага, ми можемо, до речі, налаштовувати від ем нуль до ем дев'ять, тобто всього у нас десять комірок доступно. Так, переходимо назад. Ну і все. Далі ми можемо побачити версію, точніше серійний номер нашого модуля, його модель, версія прошивки і температуру. Так, для того, щоб вийти з налаштувань, натискаємо ось так енкодером, все, ми вийшли. Наш акумулятор зараз заряджається. І ми бачимо, що вже модуль віддав на акумулятор пів ампер години і шість і шість ватт годин. Напруга дванадцять і сім вольт на клемах акумулятору. Давайте перевіримо, як працює відключення виходу, якщо в нас е, сила струму, яка подається на акумулятор, менше ніж сто міліампер. Зімітуємо цю ситуацію. Так, що ми бачимо? Бачимо, що наш вихід відключився, релюшка класнула. Також наступна ситуація. Якщо е, наш акумулятор має бе ем ес-ку і акумулятор розрядиться в нуль, тобто бе ем ес-ка розірве і вихід, то е, наш вихід не запуститься, на виході не буде напруги, і це потрібно мати на увазі. Якщо вам потрібно зарядити акумулятор, який ушов в захист, то потрібно переключитись ось на цей вихід, е, подати напругу на акумулятор, бе ем ес-ка активує вихід і далі вже можна перемикатись і заряджати акумулятор через необхідний вихід. Знову вмикаємо модуль, бачимо, задана сила струму в п'ять ампер, потужність шістдесят ватт, і при таких параметрах вже іноді починає вмикатись система активного охолодження, шум на середньому рівні, рівні, іноді вмикається, потім через пару секунд вимикається. Слід зауважити, що зараз модуль знаходиться не в корпусі, коли він буде в корпусі, нагрів буде ще сильніше. Повну тишу, повної тиші можна досягти приблизно десь при Ну, приблизно при чотирьох амперах, десь при трьох з половиною точно, мо-, е, система активного охолодження в цей час не вмикалась у мене. А тепер дізнаємось, як поведе себе модуль, якщо відключити від нього живлення, тобто імітуємо ситуацію, коли у нас вимкнули електроенергію. Так, ми бачимо, що наш модуль відключився повністю. Знову вмикаємо живлення. Так, бачимо, що наш модуль запустився. Так, на вихід не подається напруга, тому що я саме так налаштував модуль. Можна зробити так, щоб одразу подавалось. Ми бачимо, що наш лічильник ампер годин і ватт годин збився. Також, е, збилась дата, і це не дивно, тому що всередині немає акумулятору. Так, давайте подамо знову напругу на вихід. Бачимо, що у нас все працює як потрібно. Так, а тепер давайте зробимо наступне. Під'єднаємось до ось цього, е, виходу і запустимо, запустимо, е, вихід. Ми бачимо, що у нас подається сила струму, е, три з половиною ампери на вихід. Давайте зімітуємо ситуацію, що у нас знову відключили світло, як поведе себе модуль в такому випадку. Так, що ми бачимо? От ми бачимо, друзі, модуль продовжує працювати від акумулятора, він зараз жив-, живиться. Дивіться, напруга на, на вході, ну, я не знаю, чому так відображається дванадцять сорок сім, але вона відсутня. Ось дивіться, сам блок живлення. Ось дивіться, блок живлення відключений від мережі. Так, давайте тепер ми подамо напругу, включимо мережу. Бачимо, що у нас, е, відображається вхідна напруга і модуль продовжує працювати. Тобто, коли ми заряджаємо акумулятор, е, і під'єднані до цього виходу, у нас, е, модуль відключиться під час відключення живлення. От, якщо ми будемо заряджати акумулятор через цей вихід, модуль, е, продовжить живитись від акумулятора і буде його трішечки розряджати. Наш лічильник теж працює, ампер годин, ватт годин, тобто модуль розуміє, що зараз ми заряджаємо акумулятор. Так, давайте перейдемо на наступний екран. Так, ми бачимо, що дійсно у нас змінюються показники. До даного модулю я придбав блок живлення на тисячу п'ятсот ват. Насправді тут можна трохи заощадити, якщо, наприклад, ви не плануєте використовувати високу напругу і в такому випадку вам не потрібно тисяча п'ятсот ват. Але якщо будете заряджати акумулятори напругою сорок вісім вольт, то краще купувати, е, блок живлення на тисячу п'ятсот ват, який є максимальний у цій лін-, лінійці. Якщо плануєте заряджати акумулятори напругами дванадцять-двадцять чотири вольт, то, наприклад, ватт вісімсот буде цілком достатньо. Вага блоку живлення тисяча п'ятсот дев'яносто вісім грам, тобто один і шість кілограм. Блок живлення запакований в ось таку плівку.
З однієї сторони у нас вентиляційні отвори і система активного охолодження, з іншої у нас е, термінали клеми для підключення, серед яких для підключення е, вхідної мережі е, фаза і нуль, земля. Так, далі ми бачимо один, два, три клеми для підключення мінусу і три клеми для підключення плюсу. Скоріше за все, це для того, щоб під'єднати одразу кілька споживачів. А далі ми бачимо, що у нас є, так, виглядає ось варистор і багатообертовий потенціометр, яким ми можемо регулювати напругу, що дуже добре. Перед використанням блоку живлення обов'язково переконатися, що перемикач встановлений на напругу двісті тридцять вольт. Мультиметр показує, що три мінуси і три плюси – це просто паралельно з'єднані контакти. Ну що, подаємо живлення. Так, ввімкнувся наш блок живлення. Бачимо, засвітився індикатор. Так, давайте перевіримо. На виході шістдесят сім і дев'ять вольт, можна вважати шістдесят вісім. Напругу змінювати я не буду. Так, ну що, давайте під'єднуємо, під'єднаємо вихід блоку живлення до нашого модулю. Подаємо живлення. Так, блок живлення ввімкнувся, також запустився модуль. Ми бачимо, що зараз вхідна напруга дорівнює шістдесят сім дев'яносто вісім вольт. Так, давайте спробуємо. Ну, модуль працює, все добре. В майбутньому е, модуль буде встановлено в принтер, який роздрукован, буде роздрукований на три де принтері. До речі, до мене е, ось-ось приїхав три де принтер, е, модель Creality Ender три ві три ес і. Я спеціально не замовляв комплектний корпус, тому що він для мене незручний, він буде дуже довгим. А той корпус, який буде роздрукований на три де принтері для цього модулю, буде виглядати приблизно ось таким чином. Тобто внизу буде розташований блок живлення, над ним буде встановлений модуль трохи під кутом, для того, щоб було зручно а, бачити всі характеристики, всі параметри і для того, щоб було зручно керувати пристроєм. І таким чином він буде також займати менше місця в довжину. Тому відео про збірку даного модуля в окремий корпус чекайте в мене на каналі. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент коментарем і вподобайкою. Якщо вам цікава дана тема і попереду буде немало корисних відео, можете підписатись на мій канал. Ну що, друзі, до зустрічі в нових відео.